Група депутатів Чернівецької міської ради скинулися коштами та закупили чотири одиниці важкої техніки, аби відправити на схід. Про складну ситуацію із забезпеченням у зоні АТО колегам повідомив Василь Максим'юк, який поїхав служити добровільно. Депутат міської ради Василь Максим'юк зараз проходить підготовку та з дня на день поїде воювати у Луганськ. Його син Влад за тата не хвилюється, адже той пообіцяв йому, що повернеться.
Через місяць він десь буде, сказав.
За словами народних обранців, вони постійно підтримують зв'язок зі своїм колегою.
Наш депутат Максимюк Василь, він зараз знаходиться в Львові і сказав, що ситуація дуже тяжка по транспорту. Ми долучилися до цієї акції.
Місцеві депутати та підприємці закупили чотири вантажних машини. Одна з них – ГАЗ уже на сході, три інші – УАЗ та два «Урали» відправлять у військову частину в Явір. Уся техніка у відмінному стані.
Підфарбували, поміняли масла. Ну, ми брали техніку, то якби старалися в хорошому стані.
Благодійники особисто оглянули військові машини перед відправкою у гарячу точку. Героями себе не вважають, кажуть, герої ті, хто проливає кров на сході. Тому допомогти українській армії матеріально ці депутати вважають своїм обов'язком.
Загальна сума плюс-мінус триста з лишнім тисяч гривень, але не все ми проплачували, люди просто дарили, просто не, не всі хочуть про це говорити. А дві машини були офіційно куплені нами.
Валерію Чинушу прикро, що влада не переймається проблемами наших військових. Техніка відправлялася на війну від міської ради. Водії приїхали попрощатися. Та до них на зустріч із ратуші не вийшов жоден чиновник, хоч були на місці і заступник нинішнього мера, і секретар. Депутат припускає, що не виходять, бо сказати їм нічого, адже саме вони, вчорашні регіонали, призвели до нинішньої ситуації на Сході. Військову техніку закупили депутати та підприємці Валерій Чинуш, Володимир Жаровський, Михайло Гросу, Юрій Кушнір, Василь Каглянчук, В'ячеслав Шерстюк, Богдан Кендрячук, Любомир Маковійчук, Микола Чумак, Василь Федоряк, Володимир Здоровецький, Валентин Арюк та Микола Ковальчук. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.